Улюблений аргумент Кремля. Здогадуєтесь, про що йдеться. Ядерні погрози, звичайно. На другому місці, скоріш за все, правильно назвати газ. Але, схоже, він також втрачає ефективність. Бо з початком повномасштабного вторгнення Росія зробила тільки собі гірше, бо від її газу стали відмовлятися.
Санкції проти російських енергоресурсів зіграли не останню роль. І от Росія у новому році фактично розпрощається із залишками газових постачань, бо Україна знімає Європу із газової голки і припиняє його транзит через територію нашої країни. Скільки втратить Україна, Росія і хто у Європі плаче через російський газ, розбиралася наша колумністка Катерина Пахальчук. Катю, вітаємо тебе.
Катя, Павло, привіт.
Катю, привіт.
Ну, я, напевно, вас не здивую, якщо скажу, що найбільше скиглять про зупинку е, транзиту російського газу через Україну саме Орбан і Фіцо. Але про цих е, кремлівських, скажімо так, бек-вокалістів я розкажу трошки згодом. А зараз хочеться поговорити про Україну, тому що нарешті наша країна не буде, через нашу країну не буде йти цей триклятий російський газ. Але є й інший бік медалі, тому хочу прояснити кілька моментів. Більше жодної молекули російського газу не пройдуть через Україну.
Угода про транзит газу закінчується першого нуль першого двадцять п'ятого року. В сьомій годині ранку фізично транзит буде перекритий у зв'язку з завершенням.
Цього дня з нетерпінням чекали давно, але розірвати угоду не могли навіть попри повномасштабне вторгнення Росії.
Чому транзит продовжувався весь цей період? Тому що про нього просила Україна Європейська комісія. Адже достатньо країн, які входять в Є С, вони купували російський газ, і тому вони просили ні в якому разі не зупиняти цей транзит. Казали, що у вас є у України угода по транзиту до завершення дві тисячі двадцять четвертого року, отже, давайте вона буде працювати і далі.
Не останню роль зіграв страх стати такими ж шантажистами, як Росія. Крім того, транзит російського газу означав безпеку газопроводів, бо поки вони потрібні Росії для заробітку, в теорії вона трубопроводи не обстрілюватиме. Виникає логічне питання, а що тепер буде стримувати Росію від атак на газову систему України? Нічого, але будемо чесними, в небезпеці вона була завжди, як і енергетика.
Вона обстрілює українську енергосистему і, зокрема, газотранспортну систему майже з першого дня широкомасштабної агресії. Вже було ну, десятки атак на газотранспортну систему України, в тому числі на підземні сховища газу. Ну, думаю, що якщо б вони могли її знищити, вони б вже її знищили. Але, бачите, не можуть.
Але договір, підписаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже за тиждень припиняє дію, і Україна стає вільною від кайданів газового транзиту. Символічно, що система транзиту російського газу через Україну називається «Братство».
Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу.
Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові.
Через нашу країну російський газ йшов кілька десятиліть, тому тут логічне питання фінансових втрат, бо очевидно, що за транзит Україна отримувала гроші. Проте, як виявляється, все не так страшно.
Коли Україна транзитувала російського газу в обсягах там до ста двадцяти п'яти мільярдів кубічних метрів щорічно, то дійсно вона отримувала великі гроші, порівняно це близько двох мільярдів доларів, то зараз цей транзит знизився майже на порядок і складає п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів на рік. То ми в цілому отримуємо близько вісімсот мільйонів доларів щорічно, але з цих грошей основна частина йде на оплату технологічного газу, так званого, і операційні витрати компанії «Оператор газотранспортної системи України» для виконання послуг за транзит.
Звісно, було б легковажно сказати, що ці гроші ніщо, але все ж у порівнянні з втратами Росії це дійсно мізер. Та й сам факт того, що російського через нашу територію проходитиме менше, вже неабияк тішить. А от у вже згаданих європейських друзів Путіна приводів для радості мало, бо поки вся Європа повільно, але впевнено відмовлялася від російського палива, скоротивши долю російського газу на ринку до шістнадцяти відсотків, Угорщина і Словаччина з задоволенням сиділи на газовій голці і чекали нових постачань, сподіваючись, що минеться.
Ну, а дехто, наприклад, не повільно відмовлявся від російського газу. Австрія, візьмемо до прикладу, так, якщо влітку дев'яносто відсотків природного газу – це саме російський газ, який постачався до Австрії, то вже взимку вони повністю розірвали контракт, який був розрахований на найближчі, якщо не помиляюся, шістнадцять років, до, та, до
Так, до сорокового, так.
Угу.
сорокового року. І так, не просто так, ти ж розумієш, звичайно, Росія доклала до цього руку, вони спочатку затримують постачання, потім австріяки кажуть, ну, ви затримуєте постачання, компенсуйте, росіяни відмовляються, у Відні кажуть, добре, тоді ми замість того, щоб оплачувати вам газ, в рахунок вашого боргу беремо ваш газ.
Тобто повільно, але системно.
Росіяни що зробили?
Угу.
Перекрили повністю постачання.
Вентиль свій улюблений.
Все, добре, можна розривати контракт.
Так, отак і закінчилася історія газового кохання довжиною в десятиліття. І все вирішили триста двадцять мільйонів євро і е, знайоме усім небажання росіян дотримуватися своїх е, зобов'язань. Але, знаєте, такого феєричного розриву Росії в, з Угорщиною чи Словаччиною точно не буде, бо ці двоє тримаються за російський газ, як, знаєте, як за рятувальне коло у відкритому морі. Чим ближче до заповітної дати, тим більше нервується прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. І стурбований він настільки глибоко, що вчора полетів на зустріч до Путіна.
Не знаємо, що там Путін навішав Фіцо, але факт залишається фактом. Газ Словаччині конче потрібен, бо Словаччина з усіх перелічених країн єдина, хто не знайшов альтернативи такого ж об'єму постачань, як з Росією. Хоча вже і почала отримувати азербайджанський газ. Коротше, потенційних постачальників вистачає, просто Фіцо хоче саме російський, бо той дешевший, а він не хоче переплачувати, про що заявив президенту Зеленському.
Оператор газотранспортної системи Словаччини на самому транзиті російського газу ще додатково заробляє п'ятсот п'ятдесят десь мільйонів євро щорічно.
Упустимо цинічність Фіцо, бо і це ще не все. Прем'єр-міністр Словаччини настільки хоче російського газу, що відкрито погрожує Україні через зупинку транзиту. Ненадуманими проблемами віє з Молдови, яка в очікуванні зупинки транзиту російського газу через Україну навіть ввела надзвичайний стан в країні. Але енергокриза там рукотворна, усе через невизнане і підконтрольне Росії Придністров'я.
Весь російський газ направили до Придністров'я, щоб регіон міг забезпечити себе теплом та електрикою. Для себе Молдова почала закуповувати газ на європейському ринку. Це дозволило молдавській владі стверджувати, що країна більше не залежить від «Газпрому». Тим не менш, електрику Молдова продовжує закуповувати у Придністров'я, де вона виробляється з російського газу.
А от щодо Угорщини, то Орбан теж не залишає спроб отримати російський газ через Україну і намагається обійти систему.
Ми зараз намагаємося зробити такий трюк, що якби газ до моменту потрапляння на територію України вже не був би російським, а вже був би у власності покупців. Таким чином, газ, який надходить в Україну, буде вже не російським, а угорським.
Хоча він людина практична, соломку, як то кажуть, вже підстелив, причому давно. Газ Угорщина отримуватиме через турецький потік.
Угорщина отримує російський газ через турецький потік з, з кінця двадцять першого року. Практично з України вона нічого не отримує вже е, понад три роки.
І якщо вже заговорила про турецький потік, цей газопровід єдиний, яким Росія може постачати газ у Європу. І що залишається Росії? Грати за правилами Туреччини. Тут майже точно спливе і сирійська карта.
Всі розуміють, що додала зміну режиму в Сирії, де Асада міняють інші люди, які з великою ймовірністю підуть на реалізацію цієї самої домовленості про газогін з Катару до Туреччини. Нагадую, що дві тисячі одинадцятого року була взагалі-то ідея цього газогону, і всі погодились, окрім однієї країни, окрім Сирії, тому що Росія тиснула на Асада, щоб він ні в якому разі не йшов на цю домовленість, адже розуміли, що якщо Туреччина побудує газогін з Катару до себе, то в неї буде багато катарського газу, вона буде продавати цей газ Європі, і Росія може випасти з гри.
Та й скоро навіть вже ці шістнадцять відсотків російського природного газу на ринку Європи можуть стати непотрібними. Росію як постачальника газу у Європу всерйоз хоче витіснити обраний президент С Ш А Дональд Трамп.
Дональд Трамп, він заявив нещодавно, що о, якщо Європа не буде купувати природній газ і нафту у США, то він підніме мита на європейську продукцію, високо-, високотехнологічні європейські товари. І е, що заважає, власне, купувати більше газу у США, а те, що тут Росія присутня. І, як на мене, зараз Україна, як би це парадоксально не виглядало, грає в одній, як то кажуть, компанії з Дональдом Трампом, тому що Дональд Трамп хоче продавати американську нафту і газ в Європу, а Україна не хоче, щоб Росія це робила. Тобто, відповідно, Україна сприяє тому, щоб а, Трамп поставив на шпагат а, Орбана, лідера Угорщини, і Фіца, лідера Словаччини, з простим запитанням: у кого ви хочете купувати газ? У мене, Трампа, чи у Путіна?
Тому Росія з країни, яка роками грозилася заморозити Європу, перетворюється у газову камеру, де труїтися буде сама. І, до речі, як альтернативу газ з Азербайджану використовуватимуть не лише у Словаччині, а й в інших європейських країнах. Постачати його будуть в основному через той же турецький потік, хоча є ідеї про його транзит через Росію і Україну, але аналітики тут, знаєте, сумніваються в тому, що в Баку знайдуться додаткові обсяги газу ще й для транзиту через нашу країну. Тому якщо ця схема і діятиме, то вже є підозри того, що Азербайджан може купувати газ у Росії і видавати його за свій.
М.
Слухай, да, ну виходить таке, як то кажуть у народі, шило на мило. І тут, знаєш, і Росія буде отримувати гроші на таке нам, ну, м'яко кажучи, не треба.
Це точно.
І тут головне, щоб ще і Європа не почала співати пісню, що а де ж той російський газ. Так що будемо споглядати і спостерігати, як вони, ця ситуація буде розвиватися, оскільки цей газ може ще й маскувати під, під інший, тому що, мовляв, це не Росія, це щось інше, а ми тут купляємо в інших країнах.
А вже ж.
Тож будемо стежити. Спасибі, спасибі тобі дуже, Катю, за твою
Так, дякую вам, колеги.
Катю, дякуємо дуже.
роботу. Катерина Пахальчук, наша чарівна колумністка. Дякуємо тобі.